В.Винниченко, "Гріх". Монолог Марії. А гріха на світі немає ніякого. Пропав. Помер гріх. Так ти тіточці своїй скажи. Гріх лишився що в печерах у монахів і що в печерних тіточок. А більше ніде нема. Їй-богу, муфто. Поїдь на фронт, і ти переконаєшся зразу. Там за одну годину робиться стільки чудесних гріхів, що всім печерним тіточкам і монахам не відмолить за мільйони літ. Ну, от, наприклад, лежить чоловік в рівчаку. Пах, пах, убиває собі людей. А це ж страшенний гріх. Вбивати людей — страшенний гріх. Або ось вривається одна купа людей до інших. Лусть, хрясь, бах! Грабують, вбивають, гвалтують. А потім сидять собі, п'ють, сміються, вихваляються. А це ж страшенний гріх – вбивати, грабувати, насилувати жінок. А скільки там гріхів проти восьмої заповіді? О! Чоловіки мають жіночі гареми, сестри-жалібниці мають чоловічі гареми, міняються, продають на всяке інше. Мужні герої добивають поранених товаришів, крадуть у мертвих, гризуться за крадене. Але головне, що а нема в цьому ніякого гріха. Ніхто не збирається зариватися в печери і не митися по 20 років, як отой монах. Та я сама вбила зо 10 німців своїми руками і можу тобі зараз убити кого хочеш і коли хочеш. І ніякого гріха в тому почувати я не буду. Я чоловіка свого зраджувала під самим його носом, а ти мені не смієш. <laughs> Жартую. Жартую. І отак жартома візьму і заберу на фронт твого Івана. І нічого серйозного в тому не буде. Плюнь, муфто, хіба в житті є що-небудь серйозне? А ти знаєш, сама я була серйозною, коли мені було років 16-17. А особливо одного разу, коли я страшенно вилаяла Діву Марію за те, що вона не допомогла мені на іспиті. От коли ще жив гріх на світі. Аж сіркою пахло від жаху. Хотілося віддати себе на катування, на роздивання звірів. Хотілося стояти цілими ночами голими колінками на камінні, як отой монах. А тепер... Ну скажи мені гріх, якого я б не змогла зробити! Скажи! Боїшся? Дурненька муфто. В житті немає нічого страшного. Нудно тільки. Оце найстрашніше.